Віталій Баталій Шахів грає проти Остад Чес. Іранець, який підтримує Україну. Прикольно. На всі ці бокові речі я граю старіндійку, де й, де й все. Забрав поле, прикольно. Я чіпляюсь до пішачка Е чотири. Тут це п'ять поле тримати. Бажано б. Ну і плюс давити сюди. І чекати від нього якихось приколів. Так, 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 Д п'ять, Д п'ять. Так, ну, чисто хід від Б чотири, ну і десь ідея далі заштовхнути пішака за Можайськ. Ну так, можеш помінятись, якщо хочеш. Можеш не мінятись. Можеш помінятись, можеш не мінятись. Ну, ще якась ідея. Тут трошечки подергати його. Б'єш. Ну, бий. Десь в ідеалі взагалі туру за цього слона віддати. Але як це, цього ідеалу добитись, не ясно. Він хоче поміняти скоріше за все чорнополі. Скоріше за все. Ну, підриваємо. О! Це я трошки розумію, що це вже трошечки по-іншому. Чорненькі полячки у нас з'явились. Ну, давай. От він поставить сюди, я зараз коня і так виставлю. Правильно? Ні, неправильно. Чи не в чотири зіграю? Ну, в чотири я буду чіплятись. Фіолетово, да? О! Чи шах, да. Да-да, поїхав. Напав. Є поле. Окей. Нема поля. Окей. О! Десь цей. Цей лон підвис. І... А, він ще й напав на пі... А, ще й на пішака. І на коня мого напав.
Добре, відійшов. Так, чисто подьоргали, подьоргали, напав. Та й чекаю далі. Десь так ще, може, піду. Хто знає, що я хочу. Це цікаво. Ти хочеш слон бе два піти, так? Треба щось мутити тут. Слон бе два я поміняю, звісно, і тут заберу. Тут ти візьмеш, ну так візьму. Якось по чорненьким полям. Поки ти там скачеш, мені треба своя гра. Я її шукаю. Навіть від короля. Тому що простір у білих. Щось по центру грати чорним не можна. Можна. З радістю віддам тобі. Послаблю структуру просто максимально. Ну, за цього слона все, що хочеш. Пів царства. Нічого. Ти хочеш сюди, типу? Розумію. М-м, подожди. А якщо так зіграю, тут то поля б'ються мої. Тоді ж. Ну, ти, в принципі, можеш, я думаю, піти тут на все. На структури нема, да? Молодець. Ой, там ще й тут зависло. Ну, б'ю тоді. Якщо встигну. Чи я не встигаю? Ну, добре, давай якось по чорненьким полям, поки нас ніхто не бачить. Так, де ферзь тут, да? Що? Якщо я так пішов. Шов. Ну, так, чисто. Прорядити тобі. Ой. Переходимо в таку штуку. Я по чорним полям просто буду чіплятись і все. Просто темпик один, щоб ти мене тут не замотував і не провів нову фрезі. А я буду чіплятись і створювати загрози матові. Ну, якщо так.
По-перше, такий у нас хід є. Заблокували. Тепер уже дуже небезпечно. Я посилив свою позицію і вибачайте. I am sorry, конечно. Sorry, sorry. Mm. Так. Давай так. А я тобі навіть. А. Навіть думав, не віддам, але, мабуть, я тобі віддам. Може, не віддам. Давай так. Чи я так не зіграв? Який сенс? А, шах, шах. Easy. Think about it. Ой. Да, допустив я не те, що треба, ну добре, так. В принципі, зараз ми зафіксуємо тут. Що? Давай так. Давай, шахуй, ми потікаємо сюди. По чорненьким. Король піде мат ставити. Якось. Що? Так. Чіпляюсь.
Час закінчився. Ну, повезло, повезло, що я можу сказати. Трошки. Замучив я його. сімдесят шість на сімдесят дев'ять. Ну, звісно, грати з ферзем в бліц легше. Тому що потрібно постійно слідкувати. А ферзь дуже такий мобільний. Створює багато загроз. Кінь бе три. А, кінь бе три. Я шукаю якийсь удар відскок. Якісь такі, ну нема. А кінь бе три ж був. Хоча там бити не треба білим. Ну добре. Ідею показав, та й добре. Так. І він правильно пішов. Ну, така гра. Небезпечна. Ну, треба було, мабуть, бити. Да. Він побоявся. Тобто тут була краща редакція. І Е п'ять пішов. Відкритий діагональ слону. І всі фігури заграли, і якось тут вони щось. Плюс пішаки дуже небезпечно. Ну, я, в принципі, на це йшов, тому неважливо. Так. А. Угу. Турою треба було взяти. Цікаво. Ну, добре, якщо так, то знову Е п'ять. Ну, ці пішаки тут не встигають чорні щось зробити, тут в білих грізна атака. А він зайшов так, і виявляється, що тут тура трошки невдало стоїть, і ця невдало. І я швидесенько встигаю створити контргру. А, ну а три. Треба було так зіграти. Окей. Залишили пішака і постійна погроза, що ми з'їмо, і тут новий ферзь буде в нас. Або ми ще так можемо зіграти. Потім ще один підривчик залишити. Якось так. Простіше зіграв. Угу. Ну, окей. Так, так. Слон де чотири треба було зіграти. Окей. Ферзь же три. Ось напали сюди, сюди. Подвійний удар. І все розсипається. А тут ні. Тут так. Ферзь С два. Ну да. І за пішака придеться віддати щось. Окей, він тут, якби пограли-пограли. Просто останню позицію покажу і все на цьому. Ферзь бе три. Я ж хотів зберегти цього типа, да і все якось. Пішов би так потім. Або так.